Привіт, це клуб Хвостики, і ця неймовірно добра собачка, яку ми назвали Грета, шукає сім'ю та дім. Вона зовсім молодесенька, їй приблизно 8-10 місяців, вона вже стерилізована, і це буде просто найкращий друг вашої сім'ї. Вона дуже контактна, дуже дружня, обожнює людей, обожнює інших собак. Компаньйон вже навчена жити в квартирі, гарно гуляє на повідкові. Грета потрапила в клуб «Хвостики» зовсім недавно. До нас звернулися будівники. Вона з ними жила, прибилась до них, дуже гарно себе вела. І коли зараз на свята вони роз'їжджаються, звичайно, вони не захотіли її покидати там саму, адже будівництво йде за містом, біля лісу, і там більше немає людей. Тому, звичайно, ми не змогли покинути цю неймовірно добру собачку і дуже хочемо знайти для неї найкращу родину. І ми віримо в новорічні свята. Тому дуже просимо ваших репостів, творіть дива разом із нами. Грета буде неймовірно класним другом, в неї нуль агресії, вона супер добра, супер дружня, обожнює цілувати руки. А в нас зараз ще є цуценята на перетримці, вона неймовірна нянька, вона з ними так грається, їх цілує, як веде себе наче цуценя. Ось так. Вона ще дуже, дуже юна, дуже класна собака, тому, будь ласка, подивіться на Грету. Якщо ви мріяли просто про неймовірно доброго друга для сім'ї, візьміть її до себе або зробіть для неї репост, щоб її помітила саме та сім'я. Якщо когось дивує, що ця собака не зовсім активна, не дуже позує, то ми розкажемо вам, що вона вже виконала всі свої місії, вона відфотографувалась, до цього вона награлась з цуценятами, ще до цього вона була викупана і забрали її з холодної вулиці в тепло, тому вона вирішила, що окрім сну їй вже більше нічого не потрібно.